З військової служби у бізнес з грантові програми для ветеранів, які хочуть відкрити власну справу, пропонує Міністерство економіки України. Як можна отримати ці кошти, які умови та суми, дізнавалася моя колега Валерія Глущенко.
Зробити перші кроки у складному світі ай ті-технологій можуть діти у школі Андрія Одаренко, що у Хмельницькому. Приходять туди і підлітки, і ще зовсім юні початківці. Уроки в закладі проводять в ігровій формі.
Діткам подобається в нас саме маленьким, там від чотирьох до шести лего, робототехніка. Ну, це такий кайф, що я хочу ще для трошки доросліших закупити ще конструктори. Задача сьогодні – це виховати це покоління, бо наше покоління і старше не зміниш. Я в них вірю, я зроблю все, щоб в них було світле майбутнє, починаючи хоча б з освіти своєї школи.
Андрій у минулому фронтовик. У військо пішов у дві тисячі п'ятнадцятому. Згодом повернувся до цивільного життя. Жив за кордоном. Але на початку повномасштабного вторгнення Росії знов став на захист країни. В одному з боїв зазнав тяжкого поранення.
Після того почалася реанімація, де я в кому падав, і мені все-таки сказали ампутувати, тому що можуть відмовити нирки. І вони почали таки відмовляти, пару днів в комі. Я ж кажу, що говорили Насті моїй, але нічого, два-три дні я відкрив очі. Да, дуже важко, не могли нирки запустити, але запустили таки.
Після реабілітації та протезування Андрій вирішив стати підприємцем. Ідею ай ті-школи для дітей підказав бізнес-партнер.
Які в тебе є хобі, окрім військової служби і спорту? У мене хобі це були онлайн-ігри і аніме. І насправді виникла ідея школи після того, як партнер дізнався за мої хобі. І чесно, я йому дуже вдячний.
Про можливість отримати державний грант на проведення бізнесу Андрій також дізнався від ділового партнера.
А на що тобі вкладати? Давай на гранти подамося. І я такий, а що таке гранти? Він каже, ну то ми навчимося. Ми навчилися, подалися на гранти, захистили і почали, да, власний бізнес.
Переваги грантової програми «Власна справа» від дня її заснування змогли оцінити вже понад тисячу ветеранів війни та їхні близькі родичі. Звітують у Міністерстві економіки. Наголошують, це не кредит, повертати гроші не треба. Натомість є важлива умова, за якою учорашній захисник країни може одержати гроші на розвиток бізнесу.
Єдина умова – це створення робочих місць певної кількості. І в березні двадцять третього року ми зрозуміли, що нам дуже необхідно розширити цю програму на ветеранів, на членів їх родин, тому що вони почали повертатися з фронту, у них є унікальний досвід, і такий бекграунд може бути основою, базисом для створення власної справи.
Також для отримання гранту треба мати бізнес-ідею та детально її презентувати. Від цього залежатиме й сума грошей. Ветеран може розраховувати від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. Подати заявку разом із бізнес-планом можна через портал «Дія».
Валерія Глущенко, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.